У вишиванках, хто без, але неодмінно з хорошим настроєм. Безліч люду сьогодні зібралося на Майдані Незалежності у Рівному. Що рівняни побажали одне одному у цей день, прошу послухати.
Хочу побажати хорошої, світлої долі, хочу побажати всім миру, хочу побажати достатку. І як в мене є в одному вірші написано, щоб жила Україна і в ній споконвічно гніздились лелеки.
Гарних сонячних сьогодні днів, щоб нарешті в нас був мир, спокій, злагода, дай Боже всім здоров'я, ось, і щоб такі діточки були у нас ще більше, щоб тільки такі діточки народжувалися і нашу країну прославляли у всіх її аспектах, і не було війни, це саме головне.
Я нам бажаю перш за все вірити в те, що все-таки настане мир і ми переможемо, не здаватися, бути патріотами і просто жити в мирі, злагоді, бути здоровими, всього-всього самого-самого найкращого.
Рівнянам бажаю миру, добробуту, стабільності і віри в краще майбутнє. Ми все ж таки переможемо. Я в це вірю, надіюсь.
Щоб це свято, воно було дуже таким патріотичним святом і наповнювало людей хорошими емоціями не тільки в Рівному, по всій країні, ну і мирного неба над головою, щоб все було добре.
Миру в нашій Україні, ну і перемоги.
Своєї нації, своєї пісні, своєї церкви і Божого благословення.
Щоб наша Україна процвітала, щоб вона стала незалежною, щоб всі ми жили в мирі, в злагоді, в любові, в повазі один до одного. І всім, всім українцям, і всьому українському народу самого найкращого миру, спокою і теплого, ясного, світлого неба.
Слава Україні! Героям слава!
Що ж до офіційних заходів, то розпочалися вони з покладання квітів головою Рівненської ОДА Віталієм Чугунніковим та міським головою Рівного Володимиром Хомком до пам'ятника загиблим за Україну на Майдані Магдебурзького права, що перед Рівненською міськрадою. Після цього святкова колона вирушила на Майдан Незалежності, де під пісню «Реве та стогне Дніпр широкий» було покладено квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Опісля відбувся молебінь. Не обійшлося і без неприємних моментів. Багато містян скаржаться на те, що стіна пам'яті Героям Небесної Сотні та загиблим в АТО належно не прибрана. Обласна та міська влада квітів сюди не поклала. Та попри те, що стіна пам'яті залишилася без уваги, міська та обласна влада пом'янули загиблих на Майдані Незалежності біля пам'ятника Шевченку.
Багато поколінь українців мріяли про самостійну державу, щоб ми могли святкувати таке свято. Мільйони українців за цю мрію були вислані до Сибіру, зазнали тортур в концентраційних таборах, загинули в тюрмах, загинули в нерівних боях і, на жаль, продовжують гинути і зараз на сході України. Ми знаємо чітко, хто наш ворог, і вже маємо свою національну армію. В такий чудовий літній день, сонячний, хочу побажати всім нам добра і здоров'я, Злагоди у ваших сім'ях і достатку. І саме головне – миру і процвітання нашій державі.
Святкування тільки розпочалося. Ще буде безліч цікавих заходів, про які телеканал «Ритм» інформуватиме вас протягом цього дня. Тож залишайтеся з нами або приходьте сюди до нас. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк. У ритмі подій, у ритмі незалежності, у ритмі України.